У мене є декілька питань стосовно кофти. Так, прошу. Зараз чи поза ефіром? О, дякую за те, що рухаєте мені чатика. Дякую, мої хороші. Капюшон вийшов в мене дуже здоровий. Значить, була широка спинка, якщо дуже здоровий капюшон. Знаєш, ця ідея, коли на струнку людину п'ять рядів і все, і капюшон малесенький такий, треба ще й дов'язувати ті полочки, щоб ем, робити такі, знаєш, а, отвороти з, ну, попереду, щоб було хоч, хоч якийсь капюшон, щоб на голова помістилася. І є зворотня сторона, коли людина пишна, і оце спинку поки вив'язав, все, капюшон уже такий, як треба. Я думаю, можливо, треба трошечки розпустити до лінії плеча. Після плеча дати ще два чи три ряди таких широких. І далі в'язати полочки окремо. Можливо, так. Так. Тож я хочу планочки спереду без капюшона. Да-да-да, пов'язати так, плюс рукава. Ага, ще рукава. Ну так, теж файно. Так, четверта цитата. Неосмислене життя не варте того, щоб його прожити. Сократ. Треба розуміти, що і для чого. Так, тоді вона тоді не квадратна, а прямокутня. У мене була ідея прив'язати полочки прямо. Ну, на тоненьку людину уся е, кофта, е, вона як квадрат, який е, вгорі по капюшону зшили. Тому квадратна кофта. У мене е, це квадрат, який одразу суцільно в'язався, і тому це прямокутна виходить. Ну, якщо вона складена, то вона прямокутна виходить. І ще можна робити отвори такі, які ми робили під, скажи мені, Забула. Пройми. Отвори під пройми. Можна такі ж зробити отвори трохи нижче для карманів. Але ця суперова ідея прийшла до мене трохи пізніше, ніж я пров'язала вже той момент. А карман — це так зручно. Матінко, як же ж це зручно. Тепер буду продумувати, щоб карман був у кожній, кожному виробі. Мені дуже сподобалося, я дивилася підборки різних суконь е, весільних. І там сукня була просто із карманами. Звичайні оці кріноліни, оце сукня-торт, але там були кармани. І наречена так зручно почувалася, і, ну, рухалася впевненіше, ніж ті, що без карманів. От. І воно все, все одно ховається там у складочках, ніде нічого немає, не видко. Це так файно. Я думаю, <laughs> свого часу не дотумкала попросити кармани у весільну сукню. У мене гарна була сукня, все добре. Просто тепер хочеться до всіх суконь додавати кармани, до всіх кофтин додавати і светрів. Все скрізь додавати кармани, бо це зручно, це додає впевненості, свободи, якогось комфорту певного. Геть усе з карманами. Так.